Доброго дня, малята! Сьогодні ми з вами поговоримо, хто ж такий пожежник. Пожежник – це професія поважна, вона сильна та відважна. Коли в місті щось горить, на яскраво червоній машині спішать пожежники на виклик. Швидко пожежу вони подолають, людей від лиха вони захищають. У пожежників є спеціальні спорядження: рукавиці, шолом, чоботи, пояс. Щоб життя уберегти від реальної біди. Полум'я помітив ти, подзвони на 101. Пожежники сміливі, добрі, пильні, спритні, здорові і витривалі люди, які кожного разу вступають в бій з вогнем. Під час пожежі пожежники можуть постраждати від вогню чи чадного газу. Для того, щоб не було пожежі, потрібно дотримуватись правил пожежної безпеки, а саме не гратися сірниками, не розпалювати самостійно багаття, не гратися біля ввімкненої газової плити. Будьте обережними з електроприладами і без дорослих не вмикайте чайник чи праску. Тож давайте будемо обережними, щоб нам з вами не доводилось викликати пожежну машину. До нових зустрічей, малята!